Ми створили при своїй ГО Хмельницький самооборонний контроль ось такий люстраційний комітет, в який війшло декілька партій, громадських організацій немало. І от пробуємо це на практиці, як воно і що в нас виходить. Багато людей приходять, звичайно, ми їх рекомендуємо. Ну, головне, що нова влада не дуже до нас прислуховується. І якщо ми виносимо одіозні, скажімо, керівників, то вона нових таких же самих присилає, і ми їх знову виносимо, і так буде без кінця, ми зрозуміли, тому що немає такого механізму, який би не дав їм призначати таких от посадовців одіозних. І ми поки що не знаємо, як це робити. В відношенні суддів сьогодні в нас була акція. Ми пробували примінити такий от метод до суддів апеляційного суду, нашого суду, таких як Ковтун, всі його кліка. І, ви розумієте, ми побачили, як ми не старались, вони, звичайно, не написали заяви, скажімо, по власному бажанню. Ми їх попередили, що в слідуючий раз нам прийдеться вже примінити зовсім інші методи. Ось. Але ж, от подивіться, як може працювати такий суд? Ця кліка, вона пов'язала себе, як то бандити пов'язують кров'ю, так вона пов'язала всіх суддів цією зеленою кров'ю. І вони стоять за них одні за других так міцно, що скільки би ми не вигонили, вони їх назад будуть приймати. Вони будуть один другого призначати, і тут нам навряд щоб щось вдасться таким чином, якимось таким шляхом мирним до цього прийти. Ми розуміємо, що якби влада хотіла, нова влада, давно можна було б зробити закони і все інше. І ніхто не думав, що пролита кров оце на майданах е, е, людей зараз закінчиться таким нічим. Ми обурені до глибини душі. Наша самооборона і контроль, вона зараз об'єдналася із всіма областями західними. І ми разом, і не тільки західними, ми вирішили, що на кінець ми будемо діяти. Ми вже не можемо чекати і будемо діяти різними методами, якими б не прийшлось. До того ж, в тому числі і силовими. Бо ми бачимо, що нічого не міняється. І усі ці закони, вони не будуть працювати і не будуть ніяк працювати. І тому от ми е, хочемо запитати, як ви думаєте на цей рахунок, що нам робити далі? Бо ми вже от чотирнадцятого числа ми призначили е, новий такий от захід, і на цьому заході ми будемо діяти зовсім іншими методами. Більше вже чекати ми не хочемо.
Чотири коротких відповіді. Перша влада – це ми. Давайте на цьому домовимося. Вони є посадовці, які не розуміють, що вони є посадовці. Друге. В будь-якому разі справжнє очищення, справжнє перезаснування можна зробити тільки за законом. Бо без закону ми тоді не маємо оцієї межі, де треба зупинятися. Ми вже в Києві маємо фальшиву самооборону, яка віджимає потрібні підприємства, відтискає потрібних людей і кого завгодно готова люструвати, якщо заплатять. Ми маємо величезні виклики зараз в країні щодо легітимності всіх процесів. І на цьому, ви знаєте, наполягає Російська Федерація, що ми тут всі озброєні бандюки, які, значить, один одного стріляють, співаючи вірші Шевченка при цьому. І нам страшенно важливо бути з одного боку рішучими, а з іншого боку цивілізованими. Повторюся, немає проблеми з тим, щоб парламент ухвалив закони. Тобто проблема є, але якщо ми домовимося про ці закони, якщо ми переконаємо людей, що ці закони потрібні всій Україні, то будь-який парламент за це проголосує. Тому давайте домовлятися про закони і втілювати їх. Але громадську люстрацію, ту, про яку ви говорите, обов'язково треба продовжувати. І кожен суддя, кожен міліціонер мусить відчувати себе під цим контролем, під цим, якщо хочете, тиском, це для нього буде тільки корисніше. Єдине, що, безумовно, це не може бути «ти нам не подобаєшся, йди геть», так? Мають бути чіткі і ясні для всіх вимоги, критерії, чому людина підходить або не підходить, і вони мають бути однаковими для всіх, це мають бути спільні правила. Факти, що людина підходить або не підходить. Ну і, відповідно, чітке втілення тих критеріїв кожним тих людей, що вже відчувають себе владою. І тоді